Друзі, всім привіт! Хочу поділитися своїм откровенням з вами. Чому, коли прийшла ця війна, то багато віруючих людей, вони стали нещасливими, тому що багато чого втратили, тому що були невірні цінності в житті. Коли людина, вона покладається на цей світ, вона збирає фінанси, там, матеріально себе забезпечує, вкладається в цей світ, то вона стає нещасливою, тому що коли прийшла ця війна, вона це все забрала. А якщо людина, вона вірує в Бога і дійсно цінує те, що Господь для неї зробив, цю жертву, дає шанс на спасіння, то вона приймає, вона стає учнем і проповідує далі це слово, і стає це для неї цінністю, щоб другі, інші люди, вони теж мали спасіння. І тоді Господь, Він береже своїх дітей, тому що Він їх теж цінує і любить. І нам з вами теж треба задуматися, саме головне, які цінності у нас в житті. Тому що якщо ми покладаємося теж на цей світ, збираємо все тут, то це колись зруйнується. І цей світ, він весь згорить. І дійсно треба цінувати те, що зробив для нас Господь, і приймати це, ставати учнями Христа і проповідувати далі Слово. І тоді ми будемо дійсно дітьми Божими і не просто мирянами, а дійсно віруючими, справжніми. Амінь. З миром Божим.